Мені приємно сьогодні перебувати на Волинській землі. З третьої, як кажуть, спроби. На жаль, сьогодні також були грозові тучі в Києві, і ми летіли, облітали сьогодні ці грозові тучі. І навіть Служба безпеки застереження деякі робила. Але коли ми прилетіли на Волинь, підлітали, небо все ставало світлішим і трошки сонечко так вийшло. А найбільше воно вийшло, коли ми під'їхали до музею ікони і виходили з нього, було таке сонячне сяйво. Щось в цьому є, так чи ні? Чи ні?